До вашої уваги срібна драхма Деметрія І Сотера, карбована у 150 році до нашої ери. Деметрій I Сотер – цар держави Селевкідів, що намагався відновити єдність та велич Селевкідського царства. Син царя Селевка IV та Лаодіки IV, в юні роки був відправлений у Рим у якості заручника. Там він здобув гарну освіту і затоваришував з багатьма греками з інших держав. У 162 році до нашої ери за допомогою грецького історика Полібія Деметрію вдалося втекти з Риму. Під час його правління відбулось знамените повстання Маккавеїв у Юдеї. На аверсі монети зображена голова царя в діадемі з поглядом в праву сторону. На реверсі монети ми бачимо ріг достатку, знизу дві монограми. По сторонах ліворуч і праворуч розташована легенда вертикально з напрямком тексту зверху вниз з ім'ям царя – Басілеос Деметріос Сотрос. І хоча монета не має значних слідів обігу і зберіглась у гарному стані, історія наклала на монету свій відбиток. У монети відсутній невеличкий фрагмент. Друзі, поділіться в коментарях, як ви відноситесь до монет з втратами, чи є у вас подібні монети у колекції. І не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви досі цього не зробили.